Монтувати дзеркало триста шістдесят сірого кольору. Першим ділом ми його кладемо на землю і відкриваємо по кругу. Так, тут відкрили і тут відкрили. Бачимо запобіжний ремень. Ми його відкриваємо і витягуємо круг. Тут перевіряємо, щоб були всі ножки. Їх тут має бути три.
Угу.
Так, і кладемо десь посередині. Потім є запасний чехол. Ми його обираємо. В сторонку теж ще один запасний і знімаємо кришку. Щоб зняти кришку, треба оці кріплення на себе. Раз, кріплення, і знімаємо. Теж в сторонку ми можемо його прибрати, поки що нам не потрібно. Потім є труба для кріплення. Ми його обережно знімаємо, протягуємо і витягуємо. Є різьба. Бачите? Цією різьбою ми закручуємо в основу. Треба рівно попасти. Так, зафіксували. У нас є отвір, є саме дзеркало. Зазвичай це робимо разом, але я буду показувати, як можна зробити один. Ми беремо, дістаємо і попадаємо цим отвором сюди. Коли ми попали, воно вже зафіксувалося, ми можемо відпустити. У нас ще є отакий винт, бачите?
Угу.
Ми шукаємо під низу отвір, він знаходиться з цієї сторони, ось з цієї. Треба повернути наше дзеркало так, щоб отвір на самому дзеркалі співпав з цим. Ми бачимо отвір дуже далеко. І ми починаємо закручувати. Може трошки погано йти, але ми фіксуємо. Все, ми максимально зафіксували. Якщо нам потрібно повернути саме дзеркало, ми трошки повертаємо його так по осі, або отак от. Все, у нас воно зафіксовано. Ще є тут винт із іншої сторони. Це треба, щоб його повернути по вертикалі. Воно не дуже гарно, але трошки є. Тут можна вирівняти. І зафіксуємо.
Так. Так, знімаємо тут. А, у нас є кабель живлення для принтера, це ю ес бі. Він тут. І сам кабель живлення для комп'ютера. Щоб ми його встановили, нам потрібно його розкрити повністю від резинки, вирівняти. Є тут отвір. Ось тут отвір. Бачите? От отвір. І є отвір от тут. От. Отут, в саму ногу. Ми продіваємо з цієї сторони максимально, щоб воно... А, бачите, треба отак от просунути, скільки це можливо. Ми вже чуємо, що він в опорі. Все, ми далі не можемо його штовхати. Треба... Підійди, будь ласка, я покажу. Треба опустити, так, бачите, і от він виліз. Все, у нас він виліз. Ми його протягуємо. У нас з цієї сторони буде принтер, тому ми його залишаємо тут. Потім беремо кабель ю ес бі для принтера. Теж поміщаємо в цей отвір. Протягуємо. Так, ми вже почули, що він знаходиться внизу десь. І теж ми беремо, трошки нахиляємо, тримаємо рукою і шукаємо його. Все, ми знайшли і витягуємо. Отак от. Все. Все є у нас. Потім у нас є в сумці, ми беремо такий фотоапарат ді шістсот. У нас вже він є з цим кріпленням. Його не треба повністю відкручувати.
Кріплення зніму. О, по- покажи кріплення на світлі. Нижнє, нижнє, нижнє.
От отаке кріплення.
Угу.
Ми його встановлюємо просто протяг... Спочатку ми беремо живлення для фотоапарату. У нас може тут акумулятор бути, ми його виймаємо сюди на всяк випадок. Правильно вставляємо, зажимаємо. І просто ми по направляючим трошки відкрутили і встановили фотоапарат. І піджимаємо. Є, фотоапарат встановлений. Є оці барашки зліва і справа. Бачите, тут є і є з цієї сторони. Ми трошки підкручуємо і можемо керувати фотоапаратом по осі. Виравнюємо його і підтягуємо цими барашками. Так, потім ми шукаємо кабель для ю ес бі. І з цієї сторони ми підключаємо.
Так. Так, все. Це ми підключили раз. І ми його вкладаємо десь сюди. Це у нас кабель для живлення спалаху. Він може знаходитись спалах отут от і просунутись його сюди. Або ми можемо використовувати спалах, який окремо. На штативі ми теж знімали відео. Тому поки що цей кабель залишаємо тут. Він нам не потрібен. Так, тут все є. Ми встановили і ми можемо закривати. А, не можемо закривати, тому що нам підключити живлення потрібно. Так, у нас є отакий кабель живлення. Він трошки відрізняється від звичайних, тому що у нас є підключення отакого роз'єму. Бачите? Отакий роз'єм. От на світлі отакий роз'єм.
Угу.
Тут у нас є отака точка. Така точка біла.
Тут, тут трошки, трошки далі весь. Угу. Угу.
Біла точка.
Є.
І на цьому кабелі, де ми вже його витягнули, теж є біла точка. Бачите? Треба білу точку к білій точці. Все, ми з'єднуємо і затягуємо. Все, це ми зробили. У нас є від цього ще одне кріплення, і воно йде саме до принтера. У нас тут ми розпускаємось і все. Це ми залишаємо. Зазвичай з цим зеркалом йде така тумба. Ми встановлюємо тумбу, повертаємо до нас отвіром і беремо принтер. Принтер ми використовуємо ер екс один. Ми його встановлюємо і підключаємо. От саме для цього це і був штекер, щоб не було зазвичай окремих кабелів. Ми всього сюди його включаємо, сюди. І в нас є кабель для принтеру. Це теж підключаємо і включаємо сам принтер. Все ми включили. Зазвичай ще ми використовуємо отакий короб. Його надіваємо. І все, у нас чорна тумба, чорний короб. І дуже гарно виглядає. У нас може дзеркало бути сірого кольору, може бути чорного. Зараз ми використовуємо сіре. Це ми підключили. Обійди, будь ласка. Коли ми завершили налаштування, ми включаємо комп'ютер. Включається він отут. От. Не включаємо, тому що немає живлення. Забули підключити. Підключаємо живлення.
Все. Коли ми підключили живлення, ми чуємо і бачимо, що роблять вентилятори. Тоді ми можемо включати комп'ютер. І все, ми бачимо, що лампочка моргає. Включаємо фотоапарат, він знаходиться з правої сторони. Коли ми включаємо фотоапарат, у нас з'являється картинка. Ми бачимо, обходимо з цієї сторони, є завантаження самого процесору. Все, потім ми беремо оцю кришку. Для того, піди, будь ласка. Для того, щоб її встановити, ми бачимо тут дві, двоє направляючих. От вони, маленькі.
Угу.
І ми бачимо тут пази. Тут і тут. Нам треба цими направляючими попасти в пази. Ми попали в пази і нажимаємо оці клавіші до центру. Раз, нажали. І воно має зафіксуватися. Все. Дзеркало готове, воно зафіксовано. Е, ще має бути спалах. Спалах просто встановлюється на штативі окремо з зонтиком, щоб був дуже гарно. Все.